Шановне панство, спінер нашої молодості і юності. Касетка. Ну, у мене, правда, немає олівця під рукою, тому пінцетиком я собі крутив. Всі пам'ятають таку перемотку. Особливо, коли ми на батарейках магнітофончики слухали, і щоб зекономити трішки заряд, перемотували їх на олівцях. Сьогодні хочу з вами поділитися ось такою темою. Чи існував радянський хром? Я вам сьогодні продемонструю совєтські касети, суто хромові. Їх небагато, багато з них повторюється, але ми їх знову подивимося. Вам ж це подобається, так що, думаю, розпочнемо. І допомагати буде Весна 212 S4. Багато хто ж з вас жалівся, як же ж можна слухати радянські касети на нормальних японських, німецьких магнітофонах. Тому Весна нам сьогодні буде допомагати з радянськими касетами. Так, щоб було все по чесноку. Совєтська касета, совєтський апарат. І перші касетки, ви всі знаєте, МК-67. Ось такі від Контакт. Виробник місто Казань. Так, і одна в мене, бачите, є от з такою вкладкою. Рідної не було. Аудіо Україна. 60 хвилин. Така от вкладочка була. Спільне підприємство. Ну, чекайте, дістанемо ближче. Що ж це за вкладочка така? Спільне підприємство, Київський завод Фотон. Ага, ну все зрозуміло. Український будинок грамплатівок, фірма Мелодія, фірма Саманта, Київського відділення дитячого фонду. Аудіо Україна. Були такі касетки у нас. Ти дивись. Ти дивись, він ще з розворотом. Ігнатов. Бла-бла-бла. Якісь там Dream 88, студія Ритм. 10 рублей. Бачите, ще пам'яточка, що писала CD. Але касети тої нема. Але прикольно, бачите, лишилося ось така от така вкладочка, коли ходила на студію, писали.
Що будуть записувати. Шкода, що не зберіглася сама касета, а ось така от вкладочка сама зберіглася, а в ній була ось ця касетка. МК-67, місто Казань. Вибита дата, березень місяць 88-го року. Ну, скажімо так, касета не в самому гіршому стані. Трішечки є от потертості, але все одно, бачите, вона більш-менш зберіглася. Бо є ще, так, і це, мабуть, дуже. Так, аналогічна касетка, вони є трішечки відрізняються, так, але ці однакові касетки. Тільки що тут дата йде квітень 88-го року. Ну і тут що? Ну, Афган. Афган, тут пісні радянських окупантів. Тра-та-та, да, Афганістан. Хтось собі таке писав пісні про Афган. Але я ставив її, там Афгану немає вже. Тільки що на писулі лишилося. Не будемо ставити, бо на цій касеті є скарпи, і я не хочу, щоб YouTube блокував. Бачите, хтось писав пісня 88. Ось. А друга касетка. Так, з чим же ж вона? Давайте подивимося. Ця трішки в гіршому стані. Теж березень 88-го. Але подивіться, різниця між ними. Корпуси. Ця йде така от рифльона. Ой. Рифльона касетка. А ця йде як TDK в цеглинку. Віконечка повністю. Ні, віконечка однакові, але на цій, бачите, є з таким метражом. А тут просто такі насічки. Немає написів 0, 50 і 100. Повністю ідентичні касети одного місяця і року, але використовувалися різні корпуси. Стрічка. Ну, стрічку, я думаю, що для вас, шановні, це не буде таємниця, що використовували не радянський хром, а німецький Орво, ГДР, чи як він там правильніше називається. Так. Ось такий от хромчик, але на тих совєтських просторах мати хромову касету було, мабуть, за щастя, в кого не було імпортних взагалі там Sony, ТДКшек, і знайти радянську хром, це було, наверное, за щастя просто, да.
Суто такий чорний. Віддає такий запах. Ми всі знаємо, як пахне хром. Ось, ну ці ще як то не в самому гіршому стані. Так. І ця, ну давайте спробуємо включити, ввімкнути правильніше. Що ж на ній? Не будемо. Ми всі зрозуміли, що тут скарпи. Скарпи, да. Ой-ой, бачите? Ха. От така от фігня може бути. Малята. Тин-тин-тин-тин. Добре, що швиденько вимкнули. Десь поганенько склалося. Я, бачите, утворюється петля. Як інструкція в японських, треба олівцем промотати. Та-та-та-та-та-та-та. Ух ти. Забагато там. Бачите, не йде. Ну. Бачу, ти ба. Так, стрічка ще є. Але, о, пішла. От уявіть собі, наскільки там була утворена петля. Так. І, думаю, ми на цьому сховаємо оця касетка в цеглинку. І трішечки видно, що вона вигорівша. Але ця зберіглася більш-менш в кращому стані. Контакт 6 рублів. Так, ну давайте спробуємо, що ж на ній. Так, трошечки. Раз.
Кто-то уже раздобыв где-то.
Вовчик Висоцький виє. Ніколи не був шанувальником Висоцького. І, в принципі, коли був малий і, скажімо так, тінейджером, як зараз модно казати, я ніколи не слухав практично вітчизняну музику. Я ріс на італо-диско, слухав рок, слухав реп. В принципі, любу музику, але не вітчизняну. Вітчизняну тебе слухаю тепер. Свою. Ось, але тоді совєти. Ні, ну бувало, звісно, що слухали там і «Міражі», і «Ласковий май» колись слухали, але я не фанатів. Це було так суто струя моди і все. Так що Так, наступна касетка. Ну, МК-66 помальована, але в ній це тільки обгортка від 66, всім відома касета, яка починала скрипіти через місяць. Ось ця, правда, да, в жахливому, звісно, стані. Є печаточка липень місяць 86-го року. Це ж теж, да, Контакт, чи хто це робив? Контакт, яка у них там лейбочка? Ні, не така. Нагадайте, як називався цей бренд? Касета, касета. Хто ж її виробляв? От не можу згадати я. Стрічка, ну, в жахливому стані. Видно, що ЛПМ був вже з зносом, або, може, просто такі радянські апарати вони могли із магазину починати вже жувати. Заломаний, бачите, краї. Давайте я вам ближче покажу, може, не видно. Ось так, бачите. Заломаний. Так, і сама по собі касетка, вона нерозборна. Коли мені вона потрапила, стрічка була обірвана. Ну, скажімо так, бачите, вона без гвинтів, але тільки один по центру має. І то під плоску викрутку. Прийшлось її розковиряти, але її ще до мене хтось розковиряв, тобто було неважко її вскрити. Ось, склеїти стрічку, хоча б почути, що на ній є. МК-64, теж 6 рублів. Ну, багато, мабуть, вона бачила ця касетка. Давайте хоча б послухаємо, що то. В весну не шкода ставити такі.
Как прежде лучше всех.
Валерон. Валерон Леонтьєв. Так, впізнали ми його. Був такий чудик, який пригав в ритузиках. От. Майка з вирізом до пупця. Ось така МКшка 64. Наступна. Так, наступна в такій в мене МК-61, але ж там же ж ні МК-61. Тут теж МК-64, але вже Свема, шосткінське виробництво Сумської області. 87 рік, лютий місяць.
Так. Ну, скажімо так. От вам дві касети. Якщо от порівнювати, да, МК-64, ось ця, не пам'ятаю, якого це брендіку, це логотипчик мені знайомий, але не пам'ятаю, хто це. І МКшка. Ну, скажімо так, серед цих двох Свема все ж таки перепльовує по дизайну. Хоча це все ж таке. Давайте не будемо брати до уваги, наприклад, там якісь імпортні касети, а серед суто радянських. Тут хоч не підписано. Ні, ну тут, бачите, щось вісімку якусь намалювали. Хром, теж хром. Всі знають. Всі знають, що хрому радянського, ну, я, принаймні, не чув, щоб в совку робили хром. Все було. Хромки були виробництва Орво. Орво. Що таке буза? Хтось знає, що таке буза? Так, комісар Катані і буза. Ну, комісар Катані я зрозумів. Або таке враження, щось писали, навірно, з серіалу музику. А може був ти хтось якийсь такий співак, гурт, мов комісар Катані. Я такого не чув. Буза мені взагалі не знайомо, що це таке. Буза чи буза. Так. Ну, давайте.
Мне подойти поближе хочется.
Ласковый май. Так, я пам'ятаю цей Ласковый май. Була така в 88-му році. В дворі ми слухали на касетках. Так, а друга сторона, давайте послухаємо, що там на другій. Маленький принц. Теж впізнав Маленький принц, якщо я не помиляюся, 89-го року запис. <clears throat> Так, все, ці записи мені знайомі, чув. Але Добринін, комісар Катані, Буза, взагалі мені це не знайомо. Тільки знайоме прізвище Добринін. <clears throat> Це може Добринін співав пісню «Комісар Катані»? Напишіть в коментарях, хто пам'ятає це. Катані і Буза мені не знайомо, що це таке. Ось така МК-64 87-го року лютого місяця. В цеглиночку, розборна, все як положено. Ну, так як хоча б залізти можна туди було. Так. Склали ми і ту, і ту <clears throat> 64-очку. Тепер дивіться. Є ось така тасма.
Тасма. Хто ж це виробляв? Тасма, тасма, тасма. Давайте ми подивимося. До речі, тут, бачите, і так і написано: з полуфабриката Орво. <clears throat> Я, можливо, чогось не зовсім розумію, але що означає з полуфабриката? Можливо, хтось знає, що це означає. Як на мене, звучить ніби як з відходів якоїсь. З відходів Орво. <laughs> Стрічка B2 18.2. Отакий от робочий слой. Так, ну, ціна так само 6 рублів. Ага, це теж казанська касета. Так. При обнаружении неисправности кассеты по вине изготовителя в течение гарантийного срока потребитель должен выслать ее в адрес АТК завода-изготовителя. Да, для замены с настоящим паспортом, имеющим отметку магазина. Хто колись відправляв, попалося гімно, і на тому все закінчилося. Поплювалося на кухні. Все. Так, ну тут таркан. Написано, що нібито тут таркан. Дивіться, ось сама по собі касетка. Але в мене є, скажімо так, не клон, а брат цієї касети. Є ще одна ось така тасма. Це та ж сама касета, але на ній, бачите, немає наліпочок, от як на цій. Під прямокутник зроблено і тут під прямокутник. Ось. Повністю ідентичні корпуси. Але от спеціально, як то кажуть, для вас я придбав цю касетку одну. І на ній є ось ці наліпочки. Але це не наліпочки, просто самі вставочки ці. Їх треба було самому мастити якимось там чи канцелярським клеєм, чи ПВА і наліплювати. Але бачите, яка лажа вони зробили під круглі віконечка. Тобто береш касетку, мастиш клеєм, отак от. І в тебе виходить ось тут така лажа. Прямокутне віконечко ховається під таку наліпку. Ну, жах. Чому було не зробити хоча б оці от самоналіпки Під нормальне вікно. Ну, щоб хоча б співпадало з касетою. Але все робилося лівою ногою. Ну, совок, все самое качественное, все лучше делалось. Раньше лучше было. І таку береш, ось таку, бачите, вона спеціально була вложена в касетку. Ти сам діставав, сам клеїв. Сам пан Кльопов називається. Ось така от. Ну, добре, що вона новенька, не писана. Записів там немає. Повністю чистюсінька касета. Так, відбиточок 90-й рік. Липень місяць 90-го року. Касетка. Ось така тасма. А ця, до речі, це так само липень місяць 90-го року. Так, ну давайте, що там? Там дійсно той таркан. Схоже на те, що да, дійсно там той таркан. Ось такі от тасми. Бачите? Тасма. У мене ця раніше була. А цю прийшлось, як то кажуть, на барахолці купити в бариги аж за 50 гривень. Для свого контенту. Новенька МК-67. Ну, клеїти, я думаю, що не буду. Нехай вони от в такому вигляді лишаються. Хоча клей є, можу, але нехай буде як зразок. Як зразочок. Нехай воно так і лишиться. І остання касетка, яка в мене нещодавно появилася, не думайте, касета не МК-62. Це тільки вкладка. Причому вкладка ось така от дійсно маленька. Коротка, коротишок такий, бачите. Я таких не зустрічав, щоб МКшки були з такими коротенькими вкладками. Але вони, мало того, що вони коротенькі, вона ще з розворотиком, бачите? Опа! Є ось такий от розворот. Ну, так от кривожопу, звісно, перфорація була, де складається, де має скластися воно от кривобоку. Так, ну от вкладочка ось така. Так, бюро претензій. <laughs> Так. Так. До речі, тип стрічки B11807. Такий самий, як на МК 6015, який я вам демонстрував.
Але ж сама касета тут ось така. МК-67 теж від Контакт. Касета нульсова, просто нуляча касета, 90-й рік, вересень місяць, судячи по... Ну, зберіглась вона просто в ідеальному стані. Хоча на ній ніби щось і є. Стрічка, ну, вона і чорна, але да, і стан в неї. Видно, не дуже то її по магнітофону катали. Ну, давайте спробуємо, що там.
Поїхав я з
Українські народні пісні, весільні. Хром діоксид, ціна 6 рублів. І тут, бачите, ну зробили ж нормально, можна було зробити, да, під віконечко прямокутника, прямокутну таку наліпочку. Ну, все добре, зліпили, все. Навіть рівно поклеєно. Тобто могли, коли хотіли, зробити більш-менш красиво, але не так от. Тут прямокутне, наліпка овальна. Ну, коротше, касета зберіглася в чудовому стані. Може спробувати її на неї щось навіть записати. А може мені якась дурня в голову лізе. А може я не знаю. Ну, коротше, як буде натхнення, можливо, на неї щось спробувати катанути. От. Але тут від ферумки МК-62. Самої касети такої немає. Є МК-62, але не з-під цієї, скажімо так, вкладки. Але це тема іншої нашої бесіди, розмови. На цьому, друзі, все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу таких касет хрому, радянського хрому, тобто не існуючого совєтського хрому, а хром Орво. Чи Орво. Ось такі от касетки. Перечитаю всі ваші коментарі, ваші думки з приводу цього. На цьому все. Все, підтримуйте український YouTube, підтримуйте донатиком, хто хоче фінансово допомогти мені. І буде карточка Приватбанку в описі під відео. Ось, ставте дзвіночок, ви будете отримувати наступні повідомлення, наступні ролики. Ви їх ніколи не пропустите. До речі, можете повернутися трішечки назад і передивитися минулі ролики. Хто ще, може хтось з новоприбувших на мій канал пропустив. Ось, не лінуйтеся поставити вподобаєчку. І слава Україні!